У даному відео буде продемонстровано процес реєстрації звернення щодо допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Реєстрація звернень відбувається в підсистемі Єдиний соціальний процесінг, модуль реєстрація звернень, системи Єдина інформаційна система соціальної сфери. Для реєстрації звернення щодо надання соціальних послуг необхідно скористатися підпунктом меню «Допомога» в пункті меню «Реєстрація». У блоці «Послуга. Допомога» необхідно обрати вид соціальної допомоги – допомога на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. Далі потрібно заповнити блок «Учасники звернення». Обов'язково потрібно обрати тип учасника звернення, після цього ввести реквізити щодо реєстраційного номеру облікової картки платника податків або серії за наявності та номеру паспорту. В даному випадку нами введено реєстраційний номер облікової картки платника податків. Після цього необхідно натиснути кнопку «Лупа» у стовпчику «Дії». В результаті буде підтягнуто інформацію, яка наявна в Єдиному соціальному реєстрі щодо особи. В даному випадку підтягнулося прізвище, ім'я по батькові особи, її код в реєстрі, так? І ми можемо також обрати в цьому ж рядочку тип документу, який підтягнувся лише його номер, і стать особи. У випадку, якщо необхідно додати іншого учасника звернення, необхідно скористатися кнопкою «Додати». В даному випадку необхідно провести ті самі операції, які були проведені для заявника. Необхідно обрати учасника звернення. В даному випадку ми обираємо тип учасника утриманець та ввести його ідентифікаційний номер за наявності. Знову ж натискаємо кнопку «Лупа» і отримуємо інформацію, яка наявна про особу в Єдиному соціальному реєстрі.
Наступний крок заповнення звернення – це заповнення анкети учасника звернення. Для заповнення анкети у рядку учасника звернення потрібно натиснути кнопку з піктограмою силуету людини та заповнити анкету. Для зручності анкету поділено на групи атрибутів. Це зроблено для того, щоб при вводі користувач відкрив та заповнював лише ті групи, які необхідні для певного виду допомоги. Наприклад, атрибути групи «Інформація про інвалідність» необхідно заповнити лише у випадку, якщо заповнюємо інформацію про особу з інвалідністю. Отже, для нашої допомоги необхідно заповнити перш за все ступінь родинного зв'язку. Обираємо заявник. Далі, враховуючи, що це заповнюється анкета для заявника, нам необхідно заповнити підтип заявника. І для даного типу звернення іншої інформації заповнювати для даного виду звернення не потрібно. В результаті виконаних дій система запропонувала у блоці «Документи» заповнити нам заяву про призначення усіх видів соціальної допомоги, а також документ про місце проживання особи. Приступаємо до заповнення анкети для іншого учасника звернення з типом утриманець. Для даного виду звернення обов'язково необхідно заповнити ступінь родинного зв'язку. Обираємо підопічний. В загальній інформації необхідно вказати, чи на підопічного здійснюються виплати, аліменти, пенсія, допомога, стипендія. А також у групі «Інформація про інвалідність» вказуємо про те, що особа є особою з інвалідністю. В даному випадку це дитина з інвалідністю. Зберігаємо дані анкети.
За результатами заповнення анкети системою запропоновано обов'язкові документи, необхідні для призначення допомоги на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування. В даному випадку система запропонувала заповнити заяву про призначення усіх видів соціальної допомоги, документи про місце проживання особи, медичний висновок для дітей з інвалідністю до 18 років, а також рішення органу опіки про призначення особи опікуном-піклувальником. Для зручності рекомендуємо зберегти звернення для того, щоб система обрала учасників звернення, для яких необхідно прикріпити документи. Отже, натискаємо кнопку «Зберегти». В результаті бачимо, система додала тих учасників, щодо яких необхідно заповнити та прикріпити документ. У випадку необхідності можливо додати документ, необхідний для призначення допомоги. Для цього необхідно скористатися кнопкою «Додати» в блоці «Документ». Для того, щоб ця кнопка була наявною, натискаємо кнопку «Редагувати». І лише в режимі редагування кнопка «Додати» буде наявною та активною. Натискаємо кнопку «Додати». Обираємо учасника звернення, стосовно якого необхідно додати документ, а також обираємо тип документу. Для зручності можна ввести контекстне слово. Наприклад, нам потрібно додати довідку про доходи. Вводимо контекстне слово «доходи» для того, щоб обрати тип документу «Довідка про доходи». В результаті відкривається вікно для можливості введення довідки про доходи. На довідці про доходи нами буде продемонстровано процес введення атрибутів. У картці документу «Довідка про доходи» ми можемо зробити наступні дії. Ми можемо додати скан-копію, додавши файл обраний. Ми можемо також змінити цей файл. Також ми можемо виконати сканування із ЄЦП у випадку, якщо скановану копію буде підписано електронно-цифровим підписом, а також можемо сканувати без ЄЦП.
Для того, щоб здійснювати сканування з ЄЦП або сканування без ЄЦП, попередньо необхідно скачати та встановити агент сканування. Агент сканування знаходиться у пункті меню «Інформація» в таблиці «Утиліти». У випадку сканування без ЄЦП необхідно натиснути кнопку «Сканувати без ЄЦП». Попередньо у сканер вставлено документ, який необхідно відсканувати, і після цього натискаємо кнопку «Сканувати». Для завершення сканування натискаємо кнопку «Завершити сканування». В результаті в картці документу буде відображено скан-копію документу, яку можна переглянути. З правої сторони у картці документу необхідно заповнити атрибути документу. В даному випадку необхідно заповнити дату видачі документу, номер документу, ким видано, вид доходу, а також дані про доходи. Після того, як заповнено усі атрибути документа, необхідно зберегти. Для даної довідки про доходи спочатку зберігаємо дані про доходи і далі зберігаємо саму довідку про доходи. Крім того, покажемо, яким чином заповнювати медичний висновок для дітей з інвалідністю до 18 років. В даному випадку для учасника звернення обрано тип документу медичний висновок для дітей з інвалідністю до 18 років. З правої сторони відкриваються атрибути документа, з лівої сторони ми знову можемо відсканувати документ. У даному випадку додамо файл із папки, в якій знаходиться відсканований документ. Натиснули кнопку «Додати файл», відкрилося вікно для вибору відсканованого документу. Обираємо відсканований документ.
Скан-копія відкрилася, її можна переглянути, а з правої сторони необхідно заповнити атрибути. Після того, як заповнено усі атрибути документа, ми його зберігаємо. Аналогічним способом необхідно заповнити атрибути всіх наявних документів. У випадку відсутності необхідного документу, але такого документу, який необхідний для призначення цього виду допомоги, необхідно виконати наступні дії. Необхідно у вікні ведення звернення в режимі редагування додати такий документ. Обираємо учасника звернення, тип документу. Наприклад, нам необхідно отримати від учасника звернення реєстраційний номер облікової картки платника податку, тобто довідку про присвоєння ідентифікаційного коду. Вибираємо тип документу, учасника звернення і зберігаємо пусту картку документу. Така пуста картка нам згодом згодиться для того, щоб ми могли прописати в заяві інформацію про документи, які заявнику необхідно донести для того, щоб звернення було опрацьовано спеціалістом з призначення допомоги. Після того, як всі документи додано, необхідно заповнити спосіб виплати допомоги. Переходимо в закладку «Спосіб виплати». Знаходимося ми, як і раніше, в режимі редагування. І в даному режимі у нас є можливість ввести дані наступним способом. Ми можемо додати учасника звернення, для якого необхідно прописати спосіб виплати. Можемо скопіювати з адреси проживання заявника адресу у випадку, якщо, наприклад, доставка буде здійснюватися на відділення почти. Можемо також скопіювати з адреси реєстрації заявника, знову ж таки, у випадку, якщо доставка буде здійснюватися на почтове відділення за адресою реєстрації заявника. Додаємо учасника, для якого необхідно зазначити спосіб виплати через банківську установу. Обрали ми заявника, обрали тип способу виплати банківська установа, обираємо банк, користуємося контекстним словом, наприклад, Ощадбанк, обираємо і вносимо розрахунковий рахунок отримувача допомоги. Після того, як інформація про спосіб виплати внесена, зберігаємо введену інформацію, тобто зберігаємо саме звернення. У випадку, якщо зверненні внесено всю інформацію, звернення буде збережено без помилок, про що система видасть повідомлення. У випадку, якщо під час введення звернення користувачем було допущено помилки, наприклад, не було заповнено реквізити, атрибути у документах, система видасть помилки. В даному випадку в журналі повідомлень зазначається попередження про те, що для документа свідоцтва про народження дитини не заповнено атрибут дата народження дитини. Необхідно закрити це вікно, відкрити режим редагування та виправити помилку. А саме в документі свідоцтва про народження дитини необхідно ввести дату народження дитини. Після того, як дата народження дитини буде введена, натискаємо кнопку «Зберегти» в документі і також в цілому знову зберігаємо звернення. Як бачимо, помилка відсутня. Після того, як звернення укомплектовано, введено всі необхідні документи, необхідно роздрукувати заяву заявника для того, щоб заявник її підписав і скан-копію цієї заяви було долучено до самого звернення. Щоб роздрукувати заяву, необхідно скористатися кнопкою «Друк заяви». В результаті ми маємо вікно щодо побудови заяви, скачуємо заяву, відкривши друковану форму заяви, користувач має можливість переглянути зміст цієї заяви, побачити, чи вся необхідна інформація заповнена в заяві.
У нижній частині розписки відображається інформація про подані документи, а також про ті документи, які необхідно додати заявнику до певної дати. В даному випадку для даного звернення система видала повідомлення про необхідність подання довідки про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Як пригадуємо, раніше ми з вами ввели документ довідка про присвоєння реєстраційного номеру облікової картки платника податків, але для цього документу не долучили скан-копію документу. Відповідно, система у разі відсутності скан-копії документу вважає, що зазначений документ був не поданий, і відповідно видається повідомлення про необхідність донесення такого документа заявнику. Після того, як заяву було переглянуто, необхідно її роздрукувати та надати для підписання заявнику, який звернувся за допомогою. Після того, як заявник підписав заяву, необхідно її відсканувати та долучити до звернення. Для цього ми заходимо в блок «Документи». В режимі редагування здійснюємо редагування документу «Заява про призначення всіх видів соціальної допомоги». Додаємо відсканований файл та зберігаємо. Звернення щодо допомоги на дітей, над якими встановлено опіку піклування, готове для верифікації. Відповідно, ми його зберігаємо і змінюємо йому стан на статус на зареєстрований. Після того, як змінили статус зареєстровано, розпочинається процес верифікації. Бачимо у вікні у полі статус, статус виконується верифікація. Для перегляду стану верифікації необхідно відкрити протокол верифікації. У протоколі верифікації відображається інформація про стан верифікації. У випадку, якщо верифікацію необхідно підтвердити в ручному режимі, необхідно скористатися кнопкою «Підтвердити коректність». Натискаємо кнопку «Підтвердити коректність» і на даному етапі верифікацію закінчено. Після успішної верифікації звернення буде передано на призначення допомоги.